Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Assassin's Creed чотири Black Flag. В минулій серії ми дібралися до Гавани, зіткнулися з місцевими, котрі нас пізнали, і почалася сутичка. Після цього доєдналася іспанська кавалерія, котра забрала наші товари, але ми успішно пробралися до їх форту і забрали скарб, котрий повинні віддати губернатору цієї Гавани. Тож ходімо до нього за своєю нагородою. Всім гарного перегляду.
Buenos dias. Mister Duncan Walpole of England to see the governor.
Доброго ранку, містер Дункан Волпол із Англії, щоб побачити губернатора.
I believe he is expecting me.
Я вірю, що він очікує мене.
Sí, señor Walpole.
Так, містер Волпол, будь ласка, входьте.
Entre, por favor.
Дуже люб'язно з вашої сторони, дякую вам. Так, ну дійсно великий в нього маєток.
¿Ese es el hombre?
Чи це ця людина?
El... ¿Cómo lo llamabas?
Е, як вони їх кличуть?
¿Asesino? Sí, Duncan Walpole.
Асасин? Так, Дункан Волпол.
Debería haber llegado hace muchos días.
Він повинен був декілька днів назад появитися.
No me gusta que los extranjeros se paseen por vuestra ciudad.
Не подобається мені стражники, коли вони в місті.
No me fío de ellos.
Я не вірю їм.
Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos franceses e ingleses.
Сліди за своїм язиком, людина губернатора, це є для нього гість.
Parece un hombre rudo. Le suponía un aspecto más respetable.
Він виглядає як потрьопаний у неприємностях.
Lleva meses en alta mar. Sé indulgente con él.
Людина була у морі більше місяця, що ти хочеш? Так, обговорюють нас як не знаю кого. Хто тут стріляє? Так, якісь стрілянини у вас тут? Тамплієри, напевно.
Good morning, sir.
Доброго ранку, сер.
Would I be correct in thinking you are Duncan Walpole?
Якщо я буду правильним, я думаю, ви Дункан Волпол.
I am indeed. I thought as much.
Ви вірно зрозуміли.
Woodes Rogers. A pleasure. The same.
Вуд Роджерс.
I must say my wife has a terrible eye for description.
Радий зустрічі. Також. Я повинен сказати, моя дружина була...
I'm sorry? My wife.
Моя дружина.
You met her some years ago.
Ви зустрічалися з нею декілька років назад.
Percy's masquerade ball. Ah.
На балі.
Quite.
А, точно.
She called you devilishly handsome.
Вона назвала вас диявольськи чарівним. Напевно, щоб я позаздрив цьому.
Obviously a lie to stoke my jealousy. <laughs> Julian, our guest of honor has arrived, Mister Duncan Walpole.
Джуліан, наш гість, прибув, містер Дункан Волпол.
Ah.
А,
Julien Ducasse.
Джуліан де Кес.
I hope your conversion to our order is an honest one.
Я сподіваюся, ваша розмова до нашого ордену була чесною.
I have no love for assassins, but even less for liars.
Мене... Я не люблю асасинів. А більше це брехунів.
I have not come to disappoint.
Я вас не розчарую.
Up for a bit of sport, Duncan?
Невеличкий спорт, Дункане?
The old man isn't ready just yet.
Старик ще не готовий нас зустріти. Ну, костюм у нас дійсно якийсь <laughs> в багнюці.
You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care.
У вас дві, два мої кращі пари пістолетів, Дункане.
If I had eight, I'd treat each as my own son.
Pull off a few shots if you like. Get a feel for it.
Зробіть декілька пострілів, щоб прицілитися.
I once fought beside a man who carried nine on his person.
Одного разу я бився з людиною, котра носила такий ж самий костюм.
They were a boon in battle, but hindered his ability to swim.
Але в нього не було здібності плавати.
Quite.
З мішком на голові чи щось таке. Коротше, втопив він асасина.
Ага, я зрозумів. Або колесиком крутити, або цифрою обирати. Добре, обрали пістолети. Утримати Shift, щоб прицілитися, і стріляти за допомогою лівої кнопки миші.
Has a good kick, yes?
Добре?
I long for the day where one firearm carries four bullets, and not the opposite.
I have a friend in England you may like to meet, Junior.
Блін, у нього чотири пістолета, це чудово.
James Puckle. He's working on something extraordinary.
В мене є товариш у Англії, Джеймс Покал, він працює над чимось дивовижним.
Magnifique!
Ану, я трошки... Та ти, як ти так телепортуєшся, господи? Поговорити з...
All right.
Добре.
Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties.
Невеличке випробовування.
Remember, hit every target within the allotted time.
Трошки промазав. Перезаряджай, перезаряджай, Едварде. чотирнадцять секунд.
Yes!
Так, ну все зробили. А, ну, випробовування, типу, пройшли. Вони, напевно, мене перевіряли чи щось таке. А з тобою що?
Duncan, where are your wrist blades?
Дункане.
I've never seen an assassin so ill-equipped.
Де ваші сховані клинки? Я ніколи не бачив асасина, котрий не був з ними.
Ah, damaged sadly beyond all repair.
А, вони зламалися, на жаль.
Uh-huh.
Хм.
Have your choice. Where did you find all these?
Обирайте. Де ви знайшли їх?
I did not find.
Я не знайшов їх, я забрав їх.
I took these are souvenirs.
Це типу сувеніри. Вбив асасина.
Two blades, as is the custom, oui?
Два клинка. Вам це ж звично.
Custom, aye.
Так, підходить.
Duncan, will you indulge us with a demonstration of your techniques?
Дункан, ви б не продемонстрували ваші... вашу техніку.
Well, I...
You must.
А що ж я... Ви повинні.
We put together a training course in anticipation of your arrival.
Ми побудували тренувальну площадку, щоб
You'll be ashamed to leave here without seeing you in action.
Yes, of course. Well, I mean, if there is time, I would gladly, uh, show you what I know.
подивилися, щоб подивитися на вас в дії. Так, а вже ж, я залюбки покажу, що я знаю.
Here.
Ось, бачите?
See? Situations well suited to your skills.
Ситуація, де ви можете продемонструвати ваші навички.
Have a go. A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose, just quick and clean.
Нічого грандіозного, просто тихо і спокійно. Так, показати різні техніки вбивства? Ну добре.
Show us another technique.
Покажіть нам іншу техніку.
Quite ingenious to use bales of hay for cover, don't you Think?
Техніку вбивства з укриття. Добре. Стог сіна, стрибаємо і робимо. Коротше, це навчання для тих, хто в попередній частині не грав.
God, that's the spirit! Secrecy.
Господи, дуже незвично.
The advantage of surprise cannot be overstated, isn't that so? Especially around a blind corner.
Дуже швидко можна досягти успіху, якщо це робити ще зі сліпої зони для вашої жертви.
¿Qué me castigas? Oh, alguna vez podría pasarme algo bueno. Soy el más
God blind me, that's a clever trick.
Господь осліпив мене, це було дивовижно.
Your aerial kills have a poetic beauty, despite their conspicuous quality.
Ваші повітряні вбивства розказують поетично.
Would you show us?
Ви покажете нам?
Magnifique.
Невероятно.
Is it also possible to deliver a killing blow at high speed?
Чи це можливо вбивати з такою швидкістю? А, чи можна вбивати когось на бігу?
Mon Dieu, such a powerful strike!
Господи, який потужний удар. Ви що, знущаєтесь? Ви ніколи не бачили асасина у дії?
Fascinating.
Ну, враховуючи, що ми не асасин, але все ж таки. Мені здається, вони почали перевіряти мене просто.
The assassins have trained you well, Duncan.
Асасини вас натренували дуже добре, Дункане.
You chose a perfect time to leave them behind.
Ви обрали чудовий час, щоб залишити їх.
At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health.
Це великий ризик, я так розумію, стати зрадником для свого братства.
Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same. And what is your business here, sir?
Що ж, коли я п'ю лікер, я також про це думаю.
Are you an associate of the governor's, or a pending acquaintance like myself?
А які у вас тут е, справи, сер?
Guns, blades, cannons, grenados.
Зброя, клинки, гармати, гранати, все, що може вбивати людей, я радий
Anything that may kill a man, I am happy to provide.
A smuggler of sorts.
продемонструвати і продати.
And how is your wife these days, Captain Rogers?
А як ваша дружина в ці дні, капітан Роджерс?
Is she, uh, here, in Havana?
Вона тут, в Гавані?
I trust she's well, but I wouldn't know.
<laughs> Едвард вже думає, я би, якщо що, прийшов.
I've been in Madagascar some fourteen months hunting pirates.
Я довіряю їй дуже добре.
It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it. In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies.
Ми працюємо над тим, щоб прибрати кримінал в цьому, на цьому острові.
And how did you deal with their kind?
І як ви розбираєтеся, якщо чесно?
Very simply, most pirates are as ignorant as apes.
Дуже просто. Більшість піратів.
I merely offered them a choice: take a pardon and return to England penniless, but free men, or be hanged by the neck until dead.
Я пропоную вибір їм. При... Присягнути королю. Або їх повісять.
Oh.
А, я уявляю, Насау буде для вас
I imagine Nassau will be your next target.
Very astute, Duncan, indeed.
наступною ціллю. В точку, Дункане, так і буде.
Best of luck with that.
Що ж, нехай щастить вам. <laughs> Насау, напевно, йому буде складно увійти, враховуючи, що це великий мастер Тореса, містер Дункан Волпол прибув.
Grandmaster Torres! Duncan Walpole has arrived.
See.
Зрозуміло.
You were expected one week ago.
Ми очікували вас тиждень назад.
Apologies, Governor.
Я вибачаюсь, губернатор.
My ship was sat upon by pirates.
Мій корабель був розбитий піратами.
We were scuttled. I arrived only yesterday.
Я виж прибув тільки учора.
Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised?
Шкода, вибачте мене, але... Ви зберегли від піратів те, що обіцяли привезти мені?
Uh, yes, sir, I was.
О, так, сер. Я зберіг.
Increíble.
Чудово.
The assassins have more resources than I had imagined.
Асасини мають більше ресурсів, ніж вони уявляють, але ніколи не доберуться до цього.
Never to deter us. It is a pleasure to meet you at last, Duncan.
Я дуже радий, що ви зустрілися з нами, Дункане.
Most welcome. Come, gentlemen, we have much to discuss.
Ми завжди раді вам. Ходімо, джентльмени, нам треба багато чого обговорити. Так, я так розумію, Едвард теж буде тамплієром чи що, як і Хейтем?
Convened at last, and in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empires.
Наша компанія по Англії, Франції, Іспанії, громадянини.
But you are Templars now, the secret and true legislators of the world.
Сумні і корумповані імперії, але ви зараз тамплієри, секрети і дійсні
Please, hold out your hands.
плани у світі тепер для вас.
Mark and remember our purpose. To guide all wayward souls till they've reached the quiet road.
Пам'ятайте нашу пропозицію направляти душі з неправильних доріг, направляти все, що ми уявляємо,
To guide all wayward desire till impassioned hearts are cool. To guide all wayward minds to safe and sober thought.
щоб серця були єдині, направляти усі розуми, щоб зберегти їх. Едвард такий, непогане колечко.
By the Father of Understanding's light,
<laughs> Нехай батько розуміння направляє вас.
let our work now begin.
І ми розпочнемо нашу роботу тепер. А, так вони і не були тамплієрами. Вони просто були, типу, кожен при своїх справах, але тепер стали.
Decades ago, the Council entrusted me with the task of locating in these West Indies a forgotten place our precursors once called the Observatory.
Пограбувати тамплієрів? <laughs> Давайте пограбуємо, прикол.
See here. Look upon these images and commit them to memory.
Я знайшов місце, котре кличуть обсерваторією.
They tell a very old and important story. For two decades now, I have endeavored to locate this observatory, a place rumored to contain a tool of incredible utility and power.
Два, два декади назад ми знайшли локацію обсерваторії, в котрій можна використовувати дуже сильну зброю.
It houses a kind of armillary sphere, if you like. A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever their location.
Цей девайс допоможе знати локацію кожної людини, кожної тварини.
Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men, no lies, no trickery.
З цим девайсом не буде жодного секрету, не буде брехні, тільки справедливість, чиста та проста.
Justice, pure justice. This is the observatory's promise, and we must take it for our own.
Це буде в обсерваторії, я обіцяю вам.
Do we know its whereabouts?
We will soon, for in our custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage.
Ми скоро доберемося.
It has been forty-five years since anyone has seen a true sage.
Єдине, хто нам потрібна людина, котру звуть Робертс.
Can you be sure this one is
We are confident he is.
У нас є достовірна інформація. Асасини прийдуть за нею.
Indeed they will.
Точно, так і буде.
But thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer.
Але, дякуючи Дункану і інформації, котру він нам дав, асасини не будуть проблемою для нас дуже довго.
All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves.
Все, що ми зробимо, це буде чисто завтра, джентльмени. Коли ми зустрінемося там.
Until then, let us drink.
Допоки? Давайте вип'ємо. Бляха, як Едвард просто кр- краде на рівному місці.
Let us find the observatory together.
Давайте знайдемо обсерваторію разом.
For with its power, kings will fall, clergy will cower, and the hearts and minds of the world will be ours.
З цією силою королі падуть. Серця та розуми світу будуть нашими. Блін, я уру, я пограбував їх усіх трьох спокійно, ще й забрав мапу якусь. <laughs> Вони взагалі бовдурі чи як?
Rest well, Duncan.
Відпочивайте, Дункане.
Tomorrow the treasure fleet arrives, and with it, your reward.
Завтра з прибуттям нагороди ми обговоримо
After which we will discuss further schemes.
I look forward to it.
наші подальші дії.
Excelente.
Я буду там.
Meet me down at the docks first thing tomorrow morning.
Чудово! Зустрінеться зі мною біля доків завтра.
Governor Torres requests your presence at the docks near the Castillo.
Губернатор Торрес відправив вам
First thing tomorrow morning.
послання завтра біля доків, біля палацу Кастільо, вранці.
Good morning, Duncan. Just over here.
Доброго ранку, Дункане. Сюди підходьте.
Edward!
Едварде!
Hello, Edward!
Привіт, Едвард. <laughs> Ти не дуже вчасно.
I found a man to purchase my remaining sugar.
Я знайшов людину, котрій я запропоную свій цукор.
Huh? Quite a coup, I must say. He just called you Edward.
Що, мені пощастило? Він вас тільки що назвав Едвардом?
Oh, that's the merchant who sailed me here.
А, це найманець, котрий зі мною плив.
Out of caution, I gave him a false name.
А вже ж я дав йому неправильне ім'я. А, чудово спрацьовано.
Well done.
Викрутився, молодець.
We'll catch up on it later.
Ми зустрінемося пізніше, Боннет. Пізніше.
Very punctual, Duncan. This way.
Дуже пунктуально, Дункане, сюди.
Here he is. A man both Templars and assassins have sought for over a decade.
Ось він. Людина, котру і тамплієри, і асасини шукають десятиліттями.
I am told your surname is Roberts. Is this so?
Я думаю, вас кличуть Робертсом, чи не так?
You recognize this, I think.
Ви вгадали це, я так розумію?
According to old tales, blood of a sage is required to enter the observatory.
Допомагаючи старим шляхам, кров.
We have the key.
За допомогою крові ми можемо в обсерваторії дивитися за усіма.
Now we need only its location.
У нас є ключ.
Perhaps Mister Roberts will be eager to provide it.
Тепер нам тільки потрібна локація, до котрої прив...
Transfer him to my residence.
локація обсерваторії, до котрої приведе нас містер Робертс.
Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize?
Скільки охорони для однієї людини? Я так розумію, обсерваторія – це дуже чудовий приз.
Si, sin duda. The observatory was a tool built by the precursor race.
Точно, обсерваторія – це пристрій, за котрий сто...
Its worth is without measure.
стоїть битися.
Precursor race. I see.
І за котрий йде дуже серйозна гонка.
Mucho más sencillo confiar en un socio frente a
One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan mentor, Atabai. Were you able to carry out this contract before coming?
У своєму листі ви зазначали, що ви вбили головного у Атабаях.
I... I was not, no. Too many complications along the way.
A pity.
Це що, асасин побіг?
But the maps you delivered with the blood vial will see that job finished.
Е, серйозно?
Aye.
За нами слідя...
That's the idea.
слідкують чи що?
I don't like this route, Torres.
Мені не подобається цей маршрут, Торес.
We're exposed.
Ми відкриті.
Something is wrong. Stay close, Grandmaster.
Щось не так. Будьте біля мене, грандмастера.
I feel it too.
Я чую це також.
Do not let them get their hands on the sage, whatever cost.
Не дозволяйте цим рукам дібратися до вас.
Assassins!
Асасини!
Above! They're on the rooftops!
Вони на, на криші. Та бляха, я не доцілив чи що?
You're consigned to oblivion.
Watch the streets and alleys. They could be anywhere.
Вони можуть бути де завгодно. Ну, щось якось для асасинів дуже слабенько. Що, новачків відправили на, на цю справу? Ну, ми взагалі не асасини, як ми їх виносимо? З якимись дротиками. Все? Загрози зверху немає? Ну, як звичайний пірат просто вбиває асасинів навчених? Що, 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 що? Ух ти ж! Ніфіга собі. А, я думав, нам за кимось гнатися треба, а це дід дав газу. <laughs> А ну, мені аж цікаво подивитися, я поки перезаряджаю. О, ти диви, він дійсно справився і вбив його. Я думав, це тільки я тут розбирався. О, пішла сильніша кавалерія чи що? Ем... Вони його врятувати прийшли, а він вбив їх. Коротше, цей сам по собі. Зупиніть його! Це... А, а чого всі інші стоять? Типу, я тільки повинен це зробити.
You're a nimble one, I'll give you that.
Ти один з обраних. І я тебе зупиню.
Hang back and make this easy on both of us, mate.
Повернись і зроби це легким шляхом, хлопче.
Та він швидко бігає, я таки, щоб його...
Stop, or I'll kneecap you!
Зупинися, бо я тебе приб'ю. Так, а ну стій, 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 стій. Та куди ж ти стрибанув, Едвард, ну ти серйозно? Я думав, він на нього стрибане зверху. Зараз пів Гавани вже пробіжимо. Так, дамочка, ну розійдіться.
¿Qué es lo que habrá fumado?
Це, це капець якийсь. Може йому в ногу просто поцілити. Швидше буде. Чого? Побити треба? А, він задовбався бігати і вирішив зі мною побитися. Ну давай. Ба- Барто... Бартолом'ю Робертс. А ти куди? Ти, ти атакувати будеш?
Well done, lapdog.
Чудово спрацьовано, собако.
Quiet. We'll see him to the prisons, Grandmaster.
Тихо. Ми відведемо вас до в'язниці.
Double the watch.
Дв... Двойна охорона.
Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents.
Що за активний день у нас був, джентльмени?
See, beset on all sides by our enemies, we must be more cautious.
Ми повинні бути більш
I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail.
серйозно налаштовані, враховуючи, що в нас було.
Well, Captain, speed and fortune to you. Good luck.
Що ж, мені треба відпливати.
Return myself a governor.
Нехай вам щастить.
And with my idiot king's blessing, no less. Adios.
До побачення.
As for you, Mister Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment.
Щодо вас, містере Волполе, я розумію, це ваша перша зарплатня, котру ви хотіли отримати.
Gracias. Obliged.
Що ж, дякую.
I would like you to be present for the interrogation tomorrow.
У мене також є подарунок для вас завтра.
Call around me. Yes, sir.
Зустріньтеся зі мною. Так, сер. Так, ну ми не спригнули на нього зверху, я так розумію, по додатковому завданню. Але добре, що ми його хоч взагалі захопили. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!